Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні в ліс подивитися білі гриби. Сьогодні у нас п'яте грудня. Зима, ось лід стоїть на болотах. Ось такий досить таки вже товстенький. Тому що були морози, зараз уже трошки перейшли. Вибираюся в ліс подивитися білі гриби, тому що дехто ще знаходить, і іду дивитися. Маю вільний час, світла немає в нас переважну більшість дня, тому маю вільний час, щоб піти подивитися грибочки і в надії знайти декілька гарних боровичків. Ну, снігу у нас немає, в деяких регіонах по Україні, звичайно, випав сніг. Десь уже він встиг і розтанути, а в нас ні, у нас немає. Морози були, зараз трошки погода вже більш тепла і, можливо, десь грибочки ще вистрибують, тому йду їх шукати. А всі знахідки, друзі, буду показувати вам. Ставте лайк авансом. Також не забувайте підписуватися. І, друзі, комент після відео, ваші враження. Також пишіть, яка у вас погода, чи ще знаходите гриби. Погнали дивитися. Натрапив у підйомі на одну говорушечку. Димчату, ось така вже стара, перестаріла вже, груба така. Фу, захекався, два тижні не виходив до лісу і трохи розучився ходити по цих схилах. Дивіться. Тут такий крутий спуск. Ось там гори. Навпроти, туди спустимося вниз. А поки що ось вище, ось вище тих каменів планую піднятися і так хребтом вверх піду дивитися боровички. Такі справи. Продовжую йти. Так, друзі, не знаю, чи вам видно чи ні, ось там вдалині, ось там вдалині, уже на горах сніг лежить, на тих, що там бачите. Вам, напевно, не видно, тому що ледь-ледь видно і мені звідси. І туди лежить сніг, а в нас немає. У нас ось така тепла погода. Зараз, напевно, буде ще й дощик лити, бо щось уже по капельці кидає. Ну, я погоду не подивився, можливо, навіть буде і дощ. Але я швиденько хочу походити по своїх місцях, подивитися гриби. Але на всяк випадок у мене з собою є дощовик, так що Проблем мені це не повинно створити. Ось так шукаю. Якраз піднявся на хребет, е- крім говорушки тої нічого не бачу. Ну, іду вже дивитися боровички там. Тут подивився, в цьому місці нічого не видно. Слідів також ніяких грибників не видно. Ну що ж, продовжую. Так, білих і боровичків поки немає, але зато є дубовички, дивіться. Три штуки знайшов, але вони вже якісь ось які, бачите, вони вже геть перемерзли, ось такі. Ось такі два і третій. Ну це вже вони не ростуть, вони вже тут, напевно, довгий час, мабуть, тиждень так лежать. Вже мороз їх настиг і вони вже не ростуть. Бачите, які вже вони е- аж поморщились якось так. Тому що були морози, як говорю. Ось він чистенький ще всередині. Були морози, а тепер трохи потеплішало і вони розмерзли і, звичайно, що зіпсувалися. Шукаю далі. Хотів би знайти молоденького боровичка, але поки нічого не бачу. Продовжую шукати. Як щось буде, обов'язково буду показувати. Знайшов ще ось такі дубовики. Теж уже в поганому стані, дві штуки знайшов. Тут третій був погнивший. Ось такі. Я їх так торкнувся, а вони геть вже попадали. Ось такі грибочки ще є, хоч і в поганому стані вже. Ну нічого, ще годинку так походжу, подивлюся, якщо не буде, то не буде, але поки що в мене є ще надія на одне там місце у молоденьких буках, де ростуть пізні білі гриби. Ось так. Продовжую йти далі. Так, піднявся на вершину, ось тут іде така лісова дорога, ось такими хребтами. І ось тут лід, вже замерзла водичка. Ось тут, там. Ну що, грибів поки нема, шукаю далі. Іду в своє коронне місце, якщо там не буде, то не знаю, чи вже десь та й знайду. Так, піднявся в березняк, що на хребті гори. І знайшов тут якогось гриба. Зараз будемо дивитися, що це за гриб. Ось такий гриб. Ну, не думаю, що це підберезничок. Зараз зірвемо, подивимось. Ну, не знаю, чесно, що за гриб. Він теж уже такий геть замерзший був. Видно, що був замерз, а зараз трохи влівив і ось такий м'який вже. Ну, що за гриб, хто знає, пишіть коменти. Я такого гриба не впізнаю. Шукаю далі, але білими і не пахне, навіть ніяких підосиновичків немає в цих березах. Ну, хоча я в них тільки зайшов, ось звідти.
Але поки що не знайшов нічого. Ось дивіться, що за гриб. Здалеку подумав, що це білий, але ні. Друзі, це дубовичок. Дивіться, в якому стані. Цей грибок ще виріс. Ось як стоїть. Ось такий. Ну теж на нього погода вже вплинула. Хоча він ще чистий. Ну, такого гриба ще навіть і забрати можна було б. Ну, але що зробити? Одного брати вже не буду. Ті я не взяв маленькі, бо вони в поганому були стані. А цього одного також не буду брати. Буду зараз спускатися, ще тут подивлюся, може буде ще щось. А буду вже помалу спускатися. Поки грибів нема, ще там на спуску буду дивитися боровички. Ось такі справи, грибів немає, ось вже почав синіти. Бачите, як одразу синіє цей гриб. Ось так його ще притрощити. Зараз він там ще сильніше посиніє. Синяк, синяк у нас на нього кажуть. Ось такі справи. Ну що, шукаю далі. Е, не дуже й жалкую, що вийшов, але надіявся знайти білі гриби. Ну, можливо, ще знайду. Шукаю. Дивіться, що знайшов. Їжовик кораловий, малесенький. Ось який. Геть уже теж примерз. Тут навіть уже підсох. З цього боку ще такий хороший. А тут уже геть висох. Ну, весь вже. З нього вже всього нічого не візьмете. Ось такий їжовичок. Малесенький, не встиг вирости. Прийшов на нього мороз і він не встиг гарно підрости. Шукаю гливи. Поки що теж не знайшов жодного гриба. Але там трошки нижче, може ще гливи знайду. Це що знайшов? Ось вони, вішанки. Я їх знайшов. Ну, хороші, я їх, напевно, зріжу і заберу. Ось такі грибочки, ще один нижче. Ну, цей поганенький. Чогось мені здається, ось він вже такий ніякий. Цей викидаємо. А ці, ці, в принципі, ну, не знаю, я їх поки що зріжу, подивлюся, які там вони. Це не знаю, це, напевно, плісня або ні, може. Ну, зараз зріжу, подивлюся. Ось такі грибочки. Знизу теж чудові. Ось які.
Ну, трошки вони примерзли, але нічого страшного. Буду їх зараз зрізати. Ну, може, десь мені попадуться ще молоденькі. Ну, це такі вже трошки старуваті. Ну що ж, друзі, завершую похід. На жаль, білих грибів мені знайти не вдалося. Знайшов ще декілька якихось незнайомих мені грибів по дорозі, але вже їх не знімав, тому що я їх не впізнаю і вони такі ніякі вже перемерші. Звичайно, хотів побалувати себе грибами білими взимку, в грудні, <laughs> але не вийшло. Думав, буде цікаве відео зроблю, якщо знайду якісь грибочки, але, на жаль, мені це не вдалося. Грибів нема. Це, напевно, тому що молоденькі гриби, як я бачу, вже не виростають, а ті гриби, які залишилися і могли перечекати тут багато тижнів в замершому стані, їх нема, тому що люди ходять до цього часу по лісу і збирають гриби. Тому це нереально важко знайти. Можливо, десь по якихось місцях, якщо б витратив цілий день на це, то якісь два-три гриби знайшов би, але я не хочу цього робити. Буду спускатися і йти додому. Цього року грибів було достатньо, я назбирав багато. Звичайно, хотів такий ексклюзивчик зимовий зазняти, але не вийшло. Ось такі справи, друзі. Спускаюся, а вряд чи буде тут ще десь на спуску гриби. Якщо не було по моїх козирних місцях, то думаю, і тут також не буде. Ну що зробити? Таке буває. Але нічого страшного. Чекаємо новий сезон та будемо ще сильніше збирати білі гриби. Ось так. До побачення. Дякую всім за перегляд, хто дивився це не дуже цікаве відео, але тим не менш його додивився до цього моменту. Я вдячний, що ви зі мною. До побачення.